Хтось писав за порчу, щоб з вами побалакати за порчу. Чи вірю я в порчі? Вірю. І це не того, що от я відьма сижу така, а того, що люди такі. І людям, якщо це треба, значить, це хтось буде робити. До мене дзвонять на розклади, тільки китайською не дзвонять. Тому що я й не понімаю. Як з цим боротися, ніяк ви не поборетеся. Оце та сама защита, що ви там дзвоните, пишете, буває, от защита. Оце та сама защита, що почистить людину, ну теж, ти не все, чого я завжди кажу, мені треба розклад. Там ти можеш порчу вбрати, чи це. Мені треба бачити, на чому ця порча. Що це за порча? Чи це в голові тільки порча придумана, чи це дійсно, і відкіля вона, і як вона може піти, чи не може вона вже піти. Дуже страшні порчі, якщо це церква. Якщо це береться 9 церков, заказується там те, що треба заказувати, ти фіг знайдеш ті церкви. Ну, це дуже, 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 дуже це важке. Ось розочки, ті, що ставлю вам, потім вони розпускаються, а потім все заставлено і все нужне. Все нужне. Так, темно, да? Тут темно. А ну трошки отак, тому що це триножка така. Я ще нею не вмію. Такочки. Зараз я це трошки завішу, щоб не відсвічувало, дівчатка. Дівчатка дорогенькі, доброго раночку. Пішла, покупалася. О, жарко страшне, жарко кожен день. Жара така. Ми сьогодні без карт, ми сьогодні побалакаємо. Там я хочу, в общем, хто знає, як починати, не вмію я ще дуже з вами балакати. Якщо карти в руках, то ще більш-менш понятно. По картах ти розказуєш. Так, вийшло відео, там, де робила я жінці ритуальчик. Ну, це таке. Воно знімала, якраз і зняло. Всі ви пишете, всі ви хорошо пишете. Хтось пише, чого кислород у вайбер перекритий. Я сто раз сказала, якщо я десь щось бачу, чувствую, що щось не так, давайте я мікрофон одіну, дівчата і хлопчики, бо це я не знаю, чи це воно так, чи не так. Ну, давайте лучше одіну. Зараз розмотаю, підождіть. Вибачайте, що я така умна, розумна.
Ми не волшебники, ми тільки учимося. Може, темно, може, зараз ще тут лампу включу. Тут у мене на віконечку є лампа. Ще цю включу лампу. Пишете ж за вайбер, хотіла сказати, що, дівчатка, я казала, якщо десь мені щось не нравиться, обіжайтеся, не обіжайтеся. Це не значить, я відключаю там, де заплатили, і я відключила вайбер. Ні, такого не було і не може бути. Це до того, щоб не було мені проблем. А чого кожний случай, якщо ви пишете до 100 чоловік за день, от я колись читала, до 100 чоловік за день може написати на вайбер за сутки. Можу машинально десь щось от почистити його і все. Тобто удалити і все. Так що понімайте правильно. Кому треба, я колись у відео в своєму казала, кому треба, той достукається. Той стука, зараз ще вентилятор включу. Той стука й достукується. А кому не дуже треба, ну, значить, не судьба. І ще там писали ви, дівчатка, хтось писав за порчу, щоб з вами побалакати за порчу. Чи вірю я в порчі? Вірю. Вірю. Тому що, <laughs> як вам сказати, так, щоб ви поняли, це моя робота. Порчі, убирати порчі. Понимаєте? Вірю, звісно, вірю. І людина рано чи пізно, кожна може повірити в це все. Поки не касається, поки й не касається. Поки нема кашлю, ми не віримо, що й кашель буває. Поки в мене не було коронавіруса, я не вірила, що й коронавірус буває. Абсолютно. Дивилася на ту статистику по телевізору, думаю, ну про що вони балакають і що вони розказують. Ну, як схватив, мабуть, це 2 роки назад, да, осінню 2 года, 2 года, чи год. В общем, время вже пройшло. Як схватив той коронавірус, і 2 неділі під кислородом, не міг дихати, глаза на лоб вилазили. Повірив усе, повірив усе. Тобто тут собираєшся дома в больницю, і ти падаєш, і опираєшся там на диван, на коліна стала на це, тому що я задихаюся, я не пойму, що таке. Поїхали туди, а там 74 з лишнім та сатурація, чи кислород, чи як він там правильно називається. То повіриш усе, капали сутками. І температура 39,5, вона не опускалася. Що вони капали від давлення, від температури, від усього, все ж капали, що можна капати, не опускалося. Чоловік на другий чи на третій день теж. Це хорошо, що в нас є інфекційна больниця тут. І це хорошо, що в нас така врач є, як Інна Івановна, яка навіть звідкілясь, фіг зна звідкіля привозили, і вона витягувала людей. Молода врач, ну як молода, відносно, вона і бабушка, ну, діло в тім, що, ну, я маю в виду, Внучка є. Ну, що витягувала вона і витягнула вона. Злякалися діти, чоловік злякалися, що приходили там перві дні, це, ну, це космос лежав. І памперси міняли, лежала, і на відро потім потихеньку ходила, тому що не можна ходити. Ти встаєш і в тебе і вмирали біля мене в палаті. Повірив, що є коронавірус, так само це порча. Це діло времени, понімаєш, хорошо, дай Бог, вам всім дай Бог, щоб ви з цим не сталкувалися, щоб це воно пройшло мимо вас. Ну, від цього ніхто. Даже, ви розумієте, якщо є в людини, просто от починається все з маленької болезні. Там нога, рука, голова, жопа, без різниці в кого що. І людина бігає по врачах, і людина здає аналізи прекрасні, і врачі нічого не можуть сказати, а людина потихеньку чувствує, що, ну, щось не так. З нею, з її організмом, от щось не так. І ти поки ту порчу не обереш, це я не рекламірую себе, повірте, ви знаєте, хто пише, ви знаєте, що, ну, не всіх я, і я... Мені проще зробити розклад і на цьому до свидання. Тому що може возраст такий уже, може совість уже не така, може, понімаєте, може все вмісті взяти. Тобто я зробила розклад, я об'яснила, розказала, і старайтеся далі там шукати виход з положення. Тобто не те, що я сижу, рекламірую себе, ні, абсолютно ні. Я вам кажу, що поки не сталкується людина, поки не цей. Столкнулася, і в кожного по-своєму. Хтось через здоров'я, хтось через відносини, хтось з дітьми непонятно, що робиться. Тобто ті самі відносини, ті самі хвороби, те саме все. Да? А потім попадаєш ти на нормальну людину, яка дійсно може тобі допомогти. Це не значить, що я врач, я вилічу, там, якщо хвороба. Просто після цього для людини знаходиться врач той, що треба. Ілі там людина, яка щось підсовітує, вроді чепуху, ну воно вилазить з цього всього потихеньку. Є, вірте. І просто я на каналі в себе, на другому каналі. Ті, що там розказують, то суржик не той, то язик не той, то я ж вам кажу, думайте, думайте, хорошо думайте. Не того, що я така страшна, мені абсолютно все одно. Мені вже годів, годів достатньо, вже пройшла я, може, в цій житті Крим і Рим і мідні труби. І якби, знаєш, стержня в тобі не було, то ти б цим не займався. Так що мені абсолютно, я про суржик хочу сказати. Оті грамотейки, хай це не той канал, ну і на тому каналі скажу. Ви подумайте, сядьте, а ну підождіть, чесно, суп кипить, дівчатка.
Да, суп закипів. Кажу, ви грамотейки, ті, що за мову українську жопи рвете. Я теж рву, тільки не іменно за мову українську, а за землю українську, за людей українських. Подумайте, скільки отам на передовій отих самих солдат, простих солдат, які балакають і російською, чи руською, і українською, і суржиком, і Закарпаття, западенською, там вони по-своєму, в них акцент. Так що, вішати на кожному стовпі, так на стовпів не хватить. І це ж, блін, оце колотнеча, це ж, блін, доковирялися, доколотились до того, що, знаєш, як собака між собою. Той на такому язикі, той на тій мові, той на суржику. Та чхать, що ви там думаєте? Мені що, заткнуть язик, чи вирізати язик, чи що зробити, щоб от було так, як вам хочеться. І все, і думайте, думайте, доколотилися вже в Україні оцією мовою, оцим усім, кожен випендрюється, кожен умним себе строє. До мене дзвонять на розклади, тільки китайською не дзвонять. Тому що я й не понімаю. Понімаю я чітко руською, вони мене моїм суржиком, якщо ми щось балакаємо. І українською мене понімають, і російською мене, і я понімаю. Нахіра оці понти, що там мова щось не те. В душі треба було, щоб те, щоб в душі було те. Щоб ти дивився на людей, ти понімав, що люди такі самі, як ти. І людям болить, і люди... І все остальне. Чи ти в українській вишиванці, чи ти в цьому халаті задрипаному сидиш. Це таке. Надо мені, я одіваю вишиванку. Ну я не вдіваю тоді, коли комусь хочеться. Я одіваю тоді, коли мені це хочеться. І все. От вам за мову, за язик, да, українська мова, да, я сто раз сказала, мені нравляться ті канали, де чисто українською розмовляють. Ті самі тарологи, ті самі. Слухаєш, заслухайся. Ну, не виходить. Якщо я зараз почну коверкати українську мову, мені кажеться, це ще більш буде чудно, смішно і взагалі издевательство. Чим я балакаю, так як я балакаю. І все. Так що не колотіться і не дьоргайтесь там з мовою, суржиком і з усім на світі. Не одні ви там одні умна. Що ти угрожаєш, гриби виростуть? Виростуть. Думайте, за порчі ми почали балакати і за все остальне. Не робіть так, щоб ви на собі провірили і поняли, чи ростуть гриби в роті, чи не ростуть гриби в роті. І все, не до вас я прийшла, і не я почала оскорбляти кожну із вас там. От мені не нравиться, як ви балакаєте, чи дихаєте, чи сидите, чи лежите. От мені не нравиться. Ви на канал лізете і починаєте розказувати. Суржик чи не суржик. Я сто раз сказала вон і все. І закрили двері, і все. Ставили канал в покої, і до свидання. Хто почує, хто понімає, хто не долбодрьоб сидить на каналі і понімає, що, ну, є важніше набагато. От такі діла. А за порчу, дівчата, є порча, звісно, є порча. Є люди порчені, я тобі дам.
Є, все це є, все це є і, як сказати, старайтеся не, ну що я можу сказати? Розказувати, як це робиться, я не буду. Я не для того канал відкривала, щоб своїми там, ну як сказати, своїми цими движеннями ділитися з вами. Ні, ви питаєте, чи є, я питаю, я кажу вам, що є. Чого годами так, чого один так, другий так, ну те самий коронавірус. Чого один в перший день переболів, а другий в кінці там оцього всього переболів. Чого одного і прививка не спасає, а другий без прививки хорошо обходиться. Тому що разна порча є. Порча і по крові є, порча є і сусіди, порча є всяка разна, всяка разна. Тобто любе маленьке десь щось, і воно може закінчитися чи кончиться порчею цією. Що потім людина півжизні шукає, як з цього вилізти. Не доводьте до цього, не доводьте, не наривайтеся. Любо-де. Старайтеся, от вам, от старайтеся, понімаєте, знаєш, буває такі случаї, що лучше дурнішому бути. Лучше дурнішому бути, відійти в сторону і все. І не виясняти, і не це. Ну, а є такі случаї, що діло в тім, що ти хоч дурніший, хоч умніший, все одно воно є. Все одно я вам це кажу, тому що я розумію, зараз хай не їздять до мене, зараз по телефону тільки. Ну, раніше їздили і раніше, понімаєш, я розумію, хто убирає порчу і хто цю порчу заказує. Ну, хто це? Це родичі, це не родичі, і не буде вам цього розказати. Ну, я це розумію, я це знаю, тому що це з перших уст я знаю. І це не того, що от я відьма сижу така, а того, що люди такі. І людям, якщо це треба, значить, це хтось буде робити. Понимаєте? Зараз да, зараз дійшов вже до того, що проще розклад зробити, і проще, і спокійніше, і все. І все. І об'яснити людині, що не лізь туди, куди не треба, і все, і все, і все, і все остальне. Це сто раз я вам казала. Тому що я розумію, що є люди, які от є люди, не розумію, я знаю, точно знаю, які не остановляться, яких я випровожу в двері, вони в друге, в третє, в п'яте, десяте місто поїдуть, підуть, знайдуть, останні 3 копійки заплатять, ну, свої копійки заплатять, ну, вони, якщо вони настроєні на це, значить, вони це зроблять. Як з цим боротися? Ніяк ви не поборетеся. Оце та сама защита, що ви там дзвоните, пишете, буває, от защита, оце та сама защита, що почистить людину, ну теж, ти не все, чого я завжди кажу, мені треба розклад. От там ти можеш порчу убрати, чи це. Мені треба бачити, на чому ця порча. Мені треба бачити, як цю порчу убрати. Тобто це должна показати для мене це, навіть якщо я це балакаю по телефону, я розумію щось по голосу, ну мені все одно треба, щоб карта показала. Щоб карта це показала.
Що це за порча? Чи це в голові тільки порча придумана, чи це дійсно, і відкіля вона, і як вона може піти, чи не може вона вже піти. Дуже страшні порчі, якщо це церква. Якщо це береться 9 церков, заказується там те, що треба заказувати, ти фіг знайдеш ті церкви. Ну, це дуже, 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 дуже це важке. Дуже важке, якщо це на крові робиться. Тобто люди знаходять і людську кров, і свинячу, і конячу, і всяку. Ти, якщо ти скажеш, то знайдуть тобі, привезуть. Ну, якщо для цього це, ну, для цього це треба. Тобто кожна порча по-своєму, кожна порча йде по-своєму. Вірю я, ви питаєте, вірю. Чого одні це, понімаєш, це чувствують там в началі житті, чи там, ну це, а другі живуть з цим, і, ну, Бог його знає. Значить, така порча, значить, так вона зроблена. Значить, людина може живе та й не обращає на це внимання. Це необ'яснимий факт. Це об'яснити його нельзя. В кожного воно своє, і в кожного воно. Це те саме, що не вірити в грип, чи в той коронавірус, який я вам кажу. Є він чи нема. Поки ти до нього не. Поки я не це, я сама не вірила. Думаю, що вони там пишуть, ті статистики, які кислороди і що, ну воспалення, ну всі ми колись боліли, ну грип якийсь там, ну температура, яка збивається. Да. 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 В общем, тут такі діла, дівчатки. У нас дуже жарко. У нас дуже жарко, у нас спекотна погода. Сьогодні діти, сьогодні дочка з роботи, кажуть, що поїхали опять в Сорочин Яр. Цілу неділю робила розклади, це 2 дня все, тому що жарко, десь тут, думаю, вчора зять заказав, мабуть, кондиціонер. Ну, казав, що закаже сюди, в хаті є кондиціонер. А тут жарко, і цей вентилятор, що дує, ніфіга він не дує. І цілий день от сидиш тут з ума сходиш в цьому всьому. Навірно, от, та не навірно, а, мабуть, заказав кондиціонер якийсь, і, навірно, сюди поставлю теж в цю літню кухоньку, поставлю кондиціонер. Хай теж трошки тут дує, бо це, ну, задихаєшся за цим усім. Так що, може поїдемо. Заболів кокосик, вже виболівся, вже виболівся. Ось попрошу, хай вставлять сюди відео, якщо відео там нормально буде, хай вставлять. Я вчора сміялася, прислала дочка відео, у нього такий маленький вольєрчик, і вони ж туди його вкидають. Ну, от там щось прибирають чи щось, і вони туди вкидають. Як воно проситься, щоб випустили його. Я вчора, блін, піввечора сміялася, це відео дивилася. І кажу, чого він оце так себе веде? То, що хоче, щоб випустили, каже. Того, що, каже, проситься, щоб його випустили. Заболів. Еле його, дай Бог, щоб уже це закінчилось, еле откачали. Поїхали і вони в Диканьку, ну щось не так, перед цим прививку зробили, щось воно, а воно ще собака в них в дворі є, і воно десь інфекцію, видать, хватануло. Воно ж манюнє, комнатне.
І по цей там еле-еле і рвота, і срачка, і спереді, і ззаді текло, і не їв. І ото в Полтаві десь знайшли клініку, що хороший, каже, вийшов з відпуска врач, назначив їм лікарство, капали, мабуть, днів 7 його капали, а може й більше капали, бо чоловік возив, і зять возив, всі возили. Того кокосика маленького, похудав, там як клопик, то маленьке ж воно, ну товстеньке, а то похудало страшне, ну не їв же ж він нічого, чи шприца його Аня заливала, щоб же ж, ну так як врач же сказав, переболів добре, ну це вже ж бігає, це вже ж бігає. В общем, клопот за клопотом. Хочеш собачку, готовсь до всього. Ну, то такі діла, дівчатка і хлопчики. Ніхто нічим не лякає вас, саме менше мені. Я вам перед цим казала, думайте, куди їздити, навіть ці бабки, дітки, і про себе, чи як сказати, це й мене касається. Тобто думайте, куди ви дзвоните, куди ви їдете, що ви пишете, що ви кажете. Та пугають. Ну, просто я кажу, не провіряйте, не старайтесь це на собі провірити, пугають чи не пугають. От не старайтесь на собі це провіряти. Просто думайте головою. Ви всі взрослі люди, дітей, я думаю, на каналі немає. Всі взрослі люди і всі повинні думати головою. Просто не буди лихо, поки тихо. Живи собі тихенько, радуйся, люби всіх, дітей своїх, невісток, зятів, маленьких, здорових, любіть, і вони вас будуть любити. Тобто це теж тема, колись ми побалакаємо з вами. Тому що дуже багато. Я чого тема кажу? Тому що це ті розклади, це люди з чим дзвонять. Це з чим люди дзвонять, я вам кажу, це теж для багатьох тема. Діти, батьки, взрослі діти, невістки, зяті, приймають, не приймають, не знаю. У нас такої проблеми не було. У нас не те, що діти самі кращі. Ну, це я вам кажу від душі, так як від душі, не того, що там перед вами я. Не те, що діти самі кращі, а й зять і невістка самі кращі. От Бог дав так, що попалися. Може, знаєш, хтось скаже, ми самі погані. Ну, от нам таким поганим попалися і зять, і невістка. Вже про дітей це взагалі. Це Бог дав нам самих лучших дітей. І син, і дочка. Ну, так я кажу, крім того, ще й зять і невістка самі лучші. Це ті самі діти. Понимаєш? З якими просто, з якими хорошо, з якими, ну, без ніяких понтів отих всяких, недорозумінь. Є як є. От живемо як є. Да, село, да, людоньки погано, хочеться вам сказати, погано, що ми розучились жити просто. Знаєш, була раніше більш проста життя. Ну, життя була більш якась в кайф людям. А зараз ми розучились жити просто. Все щось треба, все щось. Оце зайди до когось отак, щоб оце кухонька, ну це все, та ну це біднота. Це скажуть біднота. Так, а ну зараз витягну.
Так. Отакі діла. Отакі діла. У нас біднота, не біднота. Вон матушку Аліпію хотіла показувати. Дуже часто раніше в Київ їздили, Голосіївська пустинь. Отам, бачите, фотографійка, матушка Аліпія. Ну, тут таке до неї їздили, до неї. Ну, і ці розочки вам ще раз покажу. Ті, що вам ставлю. Потім вони розпускаються, потім вони, як це можна не любити? Як це можна не любити? Ці цвіточки, ці ліпісточки. Так, все, дівчатка. Зняла, зараз піду супу похлябаю, а тоді позвонять, значить, поїдемо в той самий Сорочин Яр, щоб трошки покупатися. А там, може, трошки включимося, може, не включимося, побачимо. Так що не в розговорі, не в суржику, не в чому заключається любов до України і такі патріоти. Любіть, любіть дійсно від душі Україну, українців. Ніколи ти не любиш Україну, якщо ти не любиш людей, які живуть в Україні. От я вам це скажу. Знаєш, оця любов, типа розказувати Україна. Не любиш ти людей, які живуть в Україні, значить, грош тобі ціна. Та й все. В общем, тут такі діла, дівчатка. Це з утра включила вам трошки тут в кухні в своїй зняла. Бачите, почала трошки вам показувати. Трошки показувати все це почала, розпочала. Все, давайте трошки, може, пізніше знімемо.